Ні, та скляні ставлять при бронхітах, при запаленні легенів, при корнове там от.
Це я в нього один єдиний раз на масажі була над цими банками.
При тому, скільки в тих підробок, то все, і купа бабла.
Так.
Ну та, тому зараз мороз.
Тож на подвір'ї простору Віта Арт, від простору Арт Віта, запрошуємо на масаж Юрій Колосов зі Стрия, потужний масажист, суперспеціаліст, в нього надзвичайні тактильні відчуття, так сказати можна.
Так, у нас великий е, масажист е, Юрій. Так. А знання?
Щось типу.
Через те, що трошечки втратив зір недавно і, і включив, ну, я так, <laughs> зм'якшую ефемізм, але зато включилися потужні відчуття пальцями, тактильні відчуття.
Не то, що трошечки, повністю. Ну так.
Це, це для масажу, мені здається, навіть, навіть дуже корисно і позитивно, якщо чесно, для масажу. Так що, Юрій, працюємо і творимо здоров'я людей тут у Славську.
Зараз Тіка буде масажувати.